Всім привіт, з вами HappySlaym, і це третя серія мого проходження Need for Speed Most Wanted з супер крутим рулем і моєю стандартною машинкою. В попередній серії ми виграли гонку в чувака. Чуть-чуть прикольно це виглядало. І, знаєш, в цій серії я, напевно, буду. Що ми будемо робити? Знаєш, перше нам треба таз. Далі ми будемо ганятися з тазом. Це дуже і дуже круто. Але зараз я би хотів подивитися, скільки в мене грошей. 17 тисяч, щось я просто не бачу. Секунду, блін, треба таймер поставити, я забув. Отак. Все, є норм. Значить, 17 тисяч. В принципі, за 17 тисяч ми нічого не можемо купити, але можемо протюнінгувати нашу машину. Так що прямо зараз ми цим і займемося. Гарно починати серію з тюнінговки машини. Значить, зараз у нас вечір. Вот, і бачите, во, я поставив таку фігнюшку. Це дуже круто. Це дуже круто отак їздити, і це буде набагато круче, і ефекти будуть набагато ліпші. Так, зараз провірю, чи оце вум-вум не заголосно. Так, вум-вум вроді нормальний, так що можна продовжувати. Мені, правда, чуть-чуть заголосно, я скручу. Охрененно, охрененно! Треба привикнути. Все, отак. Чуть-чуть крутим. Вот, я ще вроді поза відео щось на цій машині щось собі їздив, просто так. Так, трансмісію. Купуємо собі отаку от. І, в принципі, на цій машині ще можна буде непогано їздити. Значить, Pro, ніфіга себе. Так, скільки ми вже купили на 8 тисяч? Нітро! О, ура! Це супер крута штука, нітро. Отак, купуємо собі Pro. Ой, не та кнопка. Купили, а тепер назад. Скільки вже? На 13 тисяч. І треба шини купити. Шини не можна. Пішли далі. Це. Ой, купим, купим. Все, значить, машина у нас буде максимум по мільйону. Так, і турбо не можна, правда? Не можна, значить. Купили якраз настільки, скільки можемо заплатити. І це дуже круто. Значить, тепер. Ні, я хочу хоча б помалювати її. Ну, бо просто на такій машині їздити стидно. Так, скільки коштує? 1000? Та ви гоните. Помалювати машину 1000 доларів. Капець. Це просто капець. Дами та панове. Значить, все, погнали. Вот є зеркало заднього виду, якого ніфіга не видно. Але це круто їздити. Це просто охрененно. А ще як нітро.
Все, коротше, все, включаємо цю фігнюшку. І гонки. Зараз ми поїздимо на гонках. Я думаю, що враження, значить, от на кнопках, значить, як це зробити? Попробуйте потиркати кнопки там, оці там, де Home, Delete і так далі. От, попробуйте їх потиркати. І, можливо, у вас вийде така штука, як в мене. О, Perfect Launch! Це мій стиль, так. От, це охрененно, це їдеш ніби майже у справжній машині. От, і ззаді бачиш всіх своїх супротивників, які глотають твою пиль. І керування, по-моєму, навіть круче стало. Ти набагато ліпше можеш побачити, куди тобі треба повертати, всі стовби, в які ти врізаєшся. І все охрененно. Значить, а ще з рулем, блін, я просто не можу передати свої враження. Хоча я їх передаю на відео, так що все норм! І тепер ми їдемо. Значить, попередня серія була серія наркомана. Ви мені за неї вибачте, я там наркоманив. <laughs> Я наркоманив серію. Ну, коротше, я був бодрячком. В принципі, все, попередню серію забули. Оу, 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 полегче, чувак! Куда ти самого-самого обганяєш? Ти чо, вообще такий? Давай все, пішов геть звідси. О, все нормально, все, обігнали. Він глотає нашу пиль. Глотай побєдну пиль. Я її вихватив в тебе прямо з-під носа. <laughs> Пиль. Я вихватив твою пиль з-під носа. Ти маєш бути мені вдячний! Розганяйся, yes! Все, і значить, це наша перша гонка в такому режимі. Це охрененний режим. Охрененний режим. Бу! Давай, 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 перше коло. Це вроді гонка навіть на виліт. Знаєш, в принципі, я не знаю, скільки гонок в цій серії ми встигнемо виграти, пограти. Ну, значить, ми подивимося по часі. В принципі, час зараз у нас є. Оу, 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 полегче. Так, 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 куда? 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 Я скорочу, фіг зна кудою. О, є, я на карту подивився і поняв, що я охрененно скоротив. І всіх обігнав, HappySlaym победитель. Хеппі енд. Значить, я поняв, що це гонка не на виліт, бо тут всі троє, а вже друге коло, так що норм, я можу весь час їхати останнім, а тоді під фініш так всіх обігнати на своїй суперкрутій машині з крутим мотором і нітрогеном в своїй задниці, і такий, їх, випустив силушку богатирською. Весь свій заряд, який копив цілий тиждень. Фух, це буде не дуже приємно навколишній середі.
Але ладно. Поки що про навколишню середу ми не будемо говорити, будемо говорити про машини. Машини я ще не випустив на даний момент, я ще не випустив ні одну серію. Не знаю, що ступив я. Туплю, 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 не випускаю я серії NFS, в групі написав, а серії нема. Ви мене будете сильно-сильно сварити, якщо вам взагалі не насрати на мій канал. Або ви мене настільки сильно любите, що не будете мене сварити. Це вже вирішуйте на мені, а вам! Значить, о, я відстаю на 0 секунд. Воу-воу-воу-воу-воу! Це вже трошки занагло. Це вже трошки занагло. Ні-ні-ні-ні-ні. Fuck, а я не вмію дріфтувати з таким. А! Лиш би зараз не програти. О, я зараз скорочу. І все буде круто. Все, так, сюди собі поїхали. Чуть-чуть хоча б скоротим. Чуть-чуть їх доженемо. От я бачу передостаннього і це, йо-майо! Ні, я не можу зараз програти, не штовхай його, обганяй! Обганяй його повністю! Давай! А, цей лох вже не останній. Бука-ка-ка-ка-ка. Стоп, стоять. Все, давай я перший! Все! Победа в моїх трусах, короче. В моїх панталонах! Панталони! Воу! Значить, все, давай, повертай. Все, охрененно, охрененно. Мяу. Все, погнали. Значить, в принципі, я перший! Не в гонці я перший, ну хоча в гонці я також перший. Але можливо це ненадовго. Значить, я перший, хто знімав NFS Most Wanted українською. Надіюсь, ми знову ж таки будемо українською. Взагалі українською досить мало ігор було знято, все, ми виграли. Українською досить мало ігор було знято, так що, в принципі, я буду старатися в всяких іграх бути першим. Опа, слухаємо.
Хай, это Рок. Глянь на карту. Я скинул тебе пару точек. Там можно и детальки прикупить, и новой тачкой разжиться. Они в курсе дела, просто скажешь, что от меня. Окей?
Все окей, значить, все. У нас є новий магазин, так що назад. Видалим це і видалим це. Все, тепер виключаємо і зараз. Ау! Все, давайте чуть покатаємося. На швидкості так меншій. Вот швидкість така. А, охрененна швидкість. Отаку швидкість йду. Офигеть. Вечный кайф. Вечный кайф.
Офігеть, не передати словами. Я майже не керую. Але час проходити гонки! Я знаю, що ви пересрали. Гонка. Блін, я такий замучений піпець, ви собі не уявляєте, тако, взагалі зараз майже не в кайф знімати відео, але NFS завжди в кайф. Надіюсь, ви гарно оціните моє відео. О, ця чорна машина була в попередній гонці. Ой, що я туплю, я не в повний цей. Так, ну все, переключаємо передачу і погнали. Лай-ла-лай, ла-ла-лай, лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай. Лай-лай-лай-лай, всіх обігнали зразу. Почали останній, закінчили перший. І це, до речі, досить гарна практика, щоб вчитися їздити на машині, тільки не так, як я. Їду задом охрененно. Все, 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 все. Давай, давай, давай. Клас, все, ми просрали все нітро і походу ми програємо. Але я все-таки доїду до кінця. Бо я майже завжди доїжджаю гонки до кінця. Майже. Щоб ви потім не казали, що я рестартю. Рестартю. Я ніколи не рестартю. Оба. Все, поняв. Одного обігнали. Воу-воу-воу-воу-воу! Так, все, зараз йдемо на обгін другого. І ми його обженемо на повороті. Все, ми обігнали майже другого, давай, все, ми його обігнали. І ми скоро. Все, йдемо на обгін третього! Fuck! Ми його штовхнули! Це було зле, але ми його все одно обженемо. Ой! Все, нітро мені в помощь! Все, я перший. Я перший! У! Так, все, давай, виїжджаємо. Давай, погнали. Ой, не дерева, ні-ні-ні, дерева, фу, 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 геть дерева. Так, все. Ау, ау. Ай-яй-яй, не паркан. Ух, машина об'їхала до другу дерева, fuck! Як я перестрав, я не побачив поворот. Блін, мене обігнали. Це зле! Але зараз ми. <laughs> Ага, він тормознув. Він тормоз! Тормозить! Fuck. Все. Так, виключайся. Тормозять тільки тормози! І я вже привикаю до цього нового, так сказати, об'єму. Я прям як в машині, от руль перед очима, кусок руля перед очима, значить, заднє зеркало і компліт 80%. Що може бути круче? Так, компліт 80% це щоб мене не обігнали. А мене не обженете! <laughs> Fuck, так сміятись не виходить, коли ти хворий. Ой, я чуть не... Fuck, не то нажав? Не з того боку кнопка. Все, давай! 94, давай, фініш. Фініш, давай. І сонце в очі насрато. Є! Це була охрененна фотка. Все, дві штуки. Значить, скільки наше часу? Часу наше до хрена. Слухаємо.
Если тебя обложат со всех сторон, взгляни на карту. Там отмечены всякие здоровые, но непрочные конструкции, в которые можно с грохотом врезаться. Держу пари, они рухнут прямо на тех, кто за тобой. А даже если нет, копам все равно придется остановиться.
Круто! М. М, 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 М. Як видалити? Отак. Вперед, назад. Все, видалили. Ау. М. Ну що, давайте ще чуть-чуть покатаємося собі так. Розвіємося. Ох, кайф. Схватитися за руль. А ви про що подумали? Злапатися за такий крепкий, такий м'якенький, такий, ах, файний такий, якраз для того, що роблять всі, і зробити то, що роблять всі нормальні мужики. Звісно, що сісти за машину. Можливо, і віртуальну, прав нема, але машину. Ох, кайф. А ще як врізаєшся якогось нуба на якомусь жовтому калі, такому самому, як... Ай! Такому самому, як в тебе. І врізаєшся в непонятну споруду з колодочкою в реальному житті. Просто офігенно. Я думав, я його об'їду. Ладно, ну що ж, давайте зараз якось по-крутому затормозимо. Це було дійсно по-крутому. Нажимаємо цю, блін, ту кнопочку вниз. Вибираємо гонки. Скільки ми вже гонок пройшли? Дві? Так. І, значить, включаємо наступну гонку. Значить, 3,7 миль, 5. Ця буде гоночка поменша. О, гоночка мені досить знайома. Давай. Я спати хочу, піпець. Все, я всіх обігнав, я навіть не тримаю руль, бо тут по прямій. Ні, треба чуть повернути, бо я в паркан з'їду. Поворотик. Так, все, давай, давай, обганяй цих слабаків. Не розслаблятись.
Тормозити для слабаків! Давай. Та блін, чого вони мене обганяють? Наша машина. В принципі, машина не ліпші. Але я круче всіх! Я це знаю точно. Я третій їду, але це ще не остаточно. What the fuck? Рестартимо. Так. Їдем, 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 їдем. Їдем! Так от, значить. Ха. Руль треба тримати двома руками. Все, я передостанній, але він прямо біля мене. Я останній. Круто, HappySlaym останній. Ні, це не діло. <laughs> HappySlaym перший, оце діло. В принципі, тут всі затормозять, так що норма. Ай-яй-яй, все, HappySlaym передостанній. Оце точно не діло. Так, ну нічого, ми зараз їх обженемо. Треба тільки подумати, як вони їдуть так в рядочок. Отак я одного обжену, а другого я обжену по тротуарі. Все, це все так було задумано, я знав, що так станеться. Вони йдуть двоє рано чи пізно по короткій дорозі, по вузенькій дорозі. Fuck, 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 fuck. Вони би зіткнулись так, як я. Давай, повертай, блін, ні, не мінти, мінти, ні! Все. Ну, придеться ще й від ментів тікати. Знаєш, треба пошвидше закінчити цю гонку, щоб я міг ще й втікнути від ментів. О, а в новому форматі це буде охрененно, всіх трощить, ламать. І це буде класно. Це буде супер класно. Основне зараз ніяк не затупити, і в принципі у мене всі шанси. Все, якщо я зараз не затуплю, наприклад, якось отак, або так, зараз не буде крутого повороту, бо за мною їдуть менти. Все, погнали. У нас ще досить мало часу. Значить, так, зараз буде крутий поворот. І називається "Їдем в бік!" Все. Блін, вони від мене не відчепилися. Треба їм зробити аварію. Блін, ще причепилися, ще більше! Клас, клас, клас! Зараз треба їхати посередині, щоб вони не поняли, куди я піду, я піду сюди! Ха-ха-ха! Я крутий. А зараз я знаю, як від них втікну. Я знаю цю точку, це місце.
Отак! Вони там ще на дровах, вони там на дровах, на полінах. О, хтось вмер. Хтось вмер, і він там всіх затормозив. Все, їх стало менше. Це круто. О, клас. Так, зараз по крутому розвернутися у мене не вийде, бо тут замало місця. Так, ну поки що ми віддамося. О, зараз гарний шанс їх заплутати.
Потерял контакт. Кто-нибудь видит подозреваемого или вы его потеряли?
Все, свалюємо, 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 свалюємо.
Внимание! Поступила информация, что код 6 на северо-восток через развязку Петербург.
Все, це було дуже круто.
Код 6 сохранен. Свяжитесь с постом 2 для получения схемы оцепления.
Менти мене не мають знайти. Все!
Уточните координаты точки и выезжайте по первому сигналу.
В принципі, ні, на цьому ми ще не можемо серію закінчити, ще треба одну хвилину щось робити. Значить, за цю хвилину ми просто покатаємося.
Диспетчер, вас понял, это Чарли 3, со мной четверо. Выставили заграждение к северо-востоку от последнего 2-0.
Ні, треба чуть швидше.
Внимание всем! 5-1 разрешает снять оцепление. Продолжайте патрулирование.
Отак. Ні, звук залагав. Так, ні, все так тихонько ми їхати не будемо. Ми будемо їхати десь під 50. Та ну насрати! Во, значить, все, значить, з вами був HappySlaym, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо хочете, щоб я так круто їздив, так і я, і я, і я. Значить, якщо не хочете, щоб вас спиняли менти, значить, ставте лайки, коментуйте відео, додавайтесь в групу, заходьте на сайт, ссылка на яка в описі. Тепер тільки не тільки група, а й в описі. Блін, ще й не попав. Ні, я мушу це зробити. Під кінець серії я мушу якусь фігню зробити. А збити машину це занадто мало. Значить, з вами був HappySlaym! І здоровий пончик! Це було офігенно.
Новый вызов. Автомобиль на большой скорости следовал на восток через развязку.
Все. Значить, в принципі, все я сказав. Значить, тепер у нас є сайт. У нас це нашої команди Hill Touch, по-моєму, якось так читається. Я навіть не знаю, як читається, я нуб. В принципі, все, дякую, що були зі мною, що за перегляд, якщо там. <laughs> Ага, дякую за перегляд. 0 переглядів. Круто, значить, все, всім па-па. Якщо буде 0 переглядів, тоді ви подивіться, чи буде 0 переглядів. Якщо ви подивитеся, чи 0 переглядів, буде вже один перегляд! Все, всім па-па.